Працювали задля перемоги, підіймали економіку, допомагали і підтримували. Попри війну, черкащани не розгубилися, стали тилом для країни. Кожен у своїй сфері став міцною опорою. Далі про топ п'ять досягнень року на Черкащині за версією «ВІККА-новин». У дві тисячі двадцять другому з початком Великої війни наша область прихистила рекордну кількість переселенців. Більше ста тисяч людей прибули до Черкас вже за десять місяців війни. Щоб підтримати внутрішньо переміщених осіб, відкривали центри, прихистки та хаби. Я Маріуполь став місцем допомоги для переселенців. У інтеграційному хабі допомагали адаптуватися до нових умов, шукати роботу та підтримували психологічно. Відкривали й шелтер, який став для переселенців домівкою.
Тут все є, ви бачите. І в дуже комфортному і місці, і ми розуміємо, що люди знайдуть тут і не тільки прихисток, а і робочі місця.
А черкаські медики продовжували проводити надскладні операції та рятувати життя українців. Влітку лікарі змогли провести особливу трансплантацію кісткового мозку. Донор знайшовся аж в Польщі.
Величезним досягненням є те, що такі, таке лікування, високотехнологічне лікування, як трансплантація кісткового мозку, не зупинились. Вони продовжують лік-, е, е, виконуватись, зокрема, в Черкаській, в Черкаському обласному онкологічному диспансері. І це вперше цього року ми доставляємо сюди клітини від, е, родинного донора, донора з Польщі.
У Черкасах також створили перші бойові вишиванки для захисників. Ідея належить бійцям Черкаської тероборони, а втілила її дизайнерка та майстриня Олександра Теліженко. Особливі вишиванки виготовили як оберіг для захисників. Традиційний військовий однострій прикрасила вишита маніжка.
Бійці наші – це українські бійці, і ми ними гордимося, ми їх любимо, і ми віримо, що з такими бійцями ми швидко переможемо.
І в такій вишиванці.
І в такій вишиванці.
Попри події, черкащани встигали допомагати і збирати гуманітарну допомогу. За перші шість місяців війни переселенцям надали понад п'ятсот тонн допомоги. За останні два місяці року ще понад сто шістдесят. Збирали та закуповували необхідний одяг, речі, їжу, медикаменти і багато іншого. Все необхідне відправляли жителям Херсонщини. Не забували черкащани також про військових. Їм передавали необхідні речі, оснащення, дрони, техніку і навіть авто.
У нас ще попереду дуже-дуже багато роботи з іншими організаціями волонтерськими, які теж готують сьогодні такі потужні, потужні підтримки, конвої для того, щоб допомагати нашим хлопцям, які воюють від Черкащини саме на передній лінії нашої оборони.
Також Черкащина у п'ятірці кращих за урожайністю зернових. Середній показник по Україні – сорок п'ять центнерів на гектар, на Черкащині – понад п'ятдесят дев'ять.